Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. І вирішив вам зняти сьогодні тема не про трактор, а культиватор. Недопрацьований ще, але майже завершений. Майже. Е, зразу говорю, будете, може, писати стріли, стрілки будуть оці. І стойки будуть отакі, як оця. Це просто для того підставлено, щоб можна було займатися кріпленням. Культиватор, можна сказати, повністю скопійований. Людина веде канал, коли ти живеш у селі. Він років два назад робив, що в його був Т двадцять п'ять. І я вирішив зробити по його системі. Він мені сподобався, гарно працює, тому було вирішено почати зробити, робити його собі. Ну, правда, тут а, в його профтруба вісімдесят на вісімдесят, стінка чотири, там важкий такий, важкий. А я роблю із стінки п'ятдесят на п'ятдесят і стінка три. три. Вибачаю зразу за голос, трошки прихворів, тому може буде трішки такий грубий голос. Але ви ще не забувайте ставити вподобайки і підписуватись на мій канал, щоб розвиватись разом. Значить, ось такий вигляд його збоку. І обов'язково каточок. Каточок виконаний з уголка. Мені катка привезли, як ви можете бачити, ось я доварював його. З одної сторони двадцять сантиметрів і з другої сторони. Він був метр сорок. Зробили метр вісімдесят. Ну, доварив я там, ось видно. Е, з цієї менший кутник ставив по десять сантиметрів. Ось навіть видно звідси, ось сюди. Зсередини, знаружи проварив. Ну, ще все не затерте, нічого, все показує так, як на чорнову, як воно є. І кутник стоїть. Так само тут ось заварив. Зараз працюю над механізмом е, регулювання глибини. Глибина буде регулюватися. Тут буде така стоять пешка. Пешечка буде стоять. Раз, він закріпиться на болт. А тут буде пешка стоять вище і з отворами. І болта переставив, переставив, переставив. Каток піднімається, цей занурюється культиватор. Отака буде проста система. Використав, ось видно, може бачите, кріплення заводські. Ну, болти ще будуть мінятися, бо довгі. Ви на естетичний вигляд поки не звертайте уваги. Хай не покажу фінальний результат, тоді будете казати і писати. Ось кріплення заводські, зроблені на дві пластини. Ось. Пластини такі по міліметрів сім-вісім, закріплені, знизу заварені, ось видно.
Ось така у нас робота триває. Вже восьма година вечора, а ми ще працюємо, бо потрібно доробити його, щоб підготувати площу, бо підготовлюють нас три і три гектара. Так що ще ви цього помічника мого побачите, і цього, і цього, ще буде багато роботи. Так що слідкуйте за моїм каналом, підписуйтесь та й ставте вподобайки. Всім гарного вечора.